Блядські оці трубки, блядь, обосрало тут все. Сто раз їх постав, зніми, блядь. Ёб твою мать, блядь, упала, сука. А! Нахер воно оце надо, блядь. Нет, блядь, чисто було все, спокійно. Ні, давай втулим що-небудь цікаве, блядь. Нахер мені той автопілот здався, бляха-муха, стільки довбатні з ним.
Вітання, друзі. Заскочили на ріпак. Як бачите, вже трошки відновлюю вегетацію. Видно, що зеленіше стало. Дивіться, значить, Петро, дякую за підказку. Спустив на землю оцю пасточку на рівень ріпачку. Ну, як бачите, вже потихеньку відновлює він вегетацію. Це все хрустить. Зараз проїдемо, подивимося оці пастки і змотаємося, глянемо кукурузку, в якому вона стані і яка волога на сьогодні. Можливо, треба переглянути плани та планувати збирання. Ну, це згодом. Отак от ріпачок виглядає. Да, вже почалась вегетація. Доволі виразно це видно. Тут ось, ну отак от якось. На даному полі Декалб гібрид. На наступному у нас полі буде ДСВшний. Поїхали, глянемо, що там. І потім будемо їхати на кукурузку. ДСВ Dynamic. Як бачите, трошки швидше відновлює вегетацію. Тут уже більш це все виражено. Так, нема нікого. Давай спустимо. Єсть. Так, по мірі росту будемо піднімати. Тож на сьогодні маємо отакий ріпак. Судячи з усього, він уже стартанув.
Будемо спостерігати, можливо, тиждень, можливо, два, і будемо працювати тут касом в нормі 100 літрів. І будемо моніторити питання по поводу комах. Для того ми і поставили оці пастки, щоб розуміти, хто літає, коли літає, чи повзає, чи що воно там робить. Ну, щоб не зіванути. Наскільки всі розуміють, що капуста є капуста, на неї летить все, бо воно добре. Навіть зайчики отам тільки що пробігали, то такі откормлені дядьки, є що їсти. Ну, зайчики то ладно, а от комахи, мабуть, тут будуть зайві. Добре, поїхали далі. Наступна зупинка — кукуруза. Завіз і оце тепер буксуємо вже півчаса. Що, смішно, да? Та? Вот так от. Повний привід на всі чотири колеса. Да. Ну нічого. Хотіли на кукурузку подивитися. Ось воно. Чуть-чуть не доїхали. Ось сюди тут. Заїздик. Ой, бля. Ну нічого. Зараз будемо. Тут осталося ось. Йо-моє. Херня був проїхати. 10 метрів, бля, і вже б на сухому були. Ладно. Зараз буде операція, як врятувати Вольво. Так, ну пішли сходимо, раз уже тут. Сходимо на кукурузку, глянемо, як вона перезимувала. Хоч би кабанів не зустріть, бо тут вони люблять ходити. Так, тут щось вже якісь трактори їздили, щось чудили. Ну, так. Оце так вода за останні, мабуть, років з 10 не набиралася.
Це великі такі, що це страшне діло. Я знаю, хто буде машину мити. Шумахер місцевий. Так, ладно. Кукурузка виглядає ось так. Фон поля отак от виглядає. Нагадаю, тут посіяні сади України. Так. ФАО 350. ФАО 350. Такі. Ну, отак от. Ну, це трошки слабіший. Тут нормально. Ну що. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 15, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ну, 42, нехай буде 40. По 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. 18 рядів. Правильно ж? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все правильно. 18 і 42. Ну, такі. Якщо ударити, то приблизно однакові вони всі стандартні. Іди сюди. Ось. Майже один в один. Ну, я вам скажу так. За умов ціни посівного матеріалу, то доволі непоганий варіант. Доволі непоганий варіант. Ну, але ж, давайте будемо судити тоді, коли оберемо. Тож на сьогодні отак от. Стосовно вологості ґрунту.
Так, трошки розгребу тут оці всі рештки. Оце ось таке сухе, ну ось уже волога. Волога і така доволі серйозна волога. Ну, ось так от воно виглядає. Не знаю. Поміряємо вологу, подивимося, що до чого. Ну, на сьогодні дорога пролягає отут балкою, то фурами, мабуть, ми сюди не заїдемо. Один варіант лише остається тут спуститися з гори. Ну, в принципі, можливо, так і буде. Ставати попід краєм і кожен раз виїжджати по іншій траєкторії, щоб не по одному слідові їздити. Ну, що ми гадаємо, переміряємо вдома вологу. Ого, таке, що не зломиш. Отака ось кукурузка. Фу, можна зуби поламати. Ну, я думаю, десь волога приблизно 16. Навряд чи буде менше. Ну, хто там питав, будь ласка. Гадаю, на питання відповів і для вас, і для себе. По урожайності, як уберем, так і будемо знати. Но потенціал доволі непоганий. Доволі непоганий. Як бачите, качанчики, кожурки закриті такі. Рихлі, но закриті. Пішли пройдемося в іншу сторону. Ну, отак от. Щось підгризло трошки. Ну, я скажу так, що відривається доволі легко. Чуєш, доволі легко відриваються качанчики. Не знаю. Подивимося, подивимося.
Не поотпадають вони.
Та ні, ну так воно не відпаде, ну факт той, що щоб із жатки не випригувала.
Давай я візьму.
Щас. Так, їде наш рятівник. Он. УАЗик біжить.
Пан Олексій Петренко. Ну та що? <laughs> Добре, коли є друзі. І так, колеги, настав той час, коли треба пояснити ситуацію, бо багато хто питають, хто дзвонять по поводу гідроавтопілота. На сьогодні він знятий. Отак от. Банальна помилка трапилась як? Буде урок і нам, буде урок і вам, і, можливо, хтось не наступить на ті граблі, на які наступили ми. При розмові з паном Миколою він мене спитав, який стоїть насос-дозатор на тракторі. Бо є система ОС, а є ЛС. Ну, ми підходимо, дивимося. І отам виходить 4 доволі таких серйозних рукави високого тиску. Ну, я дзвоню і кажу: пан Микола, 4 штуки. Подивились, подивились, нема там ніяких, ще не виходять ніякі трубки. Ну, 4 так 4. Добре, каже хлопці. Значить, у вас система ОС. Звичайна, сама звичайна система, та, що на МТЗ, та, що на усіх. Добре. Прислав він нам систему ОС. Я вам зараз продемонструю, як вона виглядає. Ось вона. Система ОС. 6 виходів. Все ми її поцепили, але ж. Що у нас виходить? Заводимо трактора, включаємо навігацію. І тут починаються у нас приколи з блокуванням керма. Тобто рукою кермо підклинює. То працює, то не працює. Включаємо автопілот, трактор відмовляється виправляти колеса, тобто робити якісь маніпуляції з керуванням. Блін, та що ж таке? Ну так не буває. Вроді все правильно підключили, перевірили разів 20, деяка трубка проходить, де що, як там підключається, ну все вірно, ну нема помилки зовсім ніякої. Ну що, поїхали ми сіяти горох, бо вже трошки підпікає. Начали ми сіяти вручну. Ну, знаєте, таке відчуття, навігація стоїть, а користуватися неможливо. Зв'язалися ми з сервісом Клас. Значить, це Ерідон Тех Полтава. Там є пан Сергій. Доволі толкова людина, не відмовив нам в консультації.
І в розмові ми зрозуміли, що ми де-то зробили неправильні висновки. І він каже, у вас по каталогу ЛС-система, у вас повинно бути 5 виходів з насос-дозатора. Ну, в мене ж паніка, думаю, ну я ж казав 4. Ну, по факту 4. Дивимося, ну 4 ж, там все ось видно, воно 4, ось 4 йде трубки, все видно. Але отам, блін, там навіть і не видно. Тоненька-тоненька трубочка уходить. Зараз я вам її продемонструю. Он вона. Он вона. Оце ось. Ось. Ось, ось. Зараз. Он вона, он проходить, отам он. Вона маленька, така тоненька. Оце ось. Зараз зменшу. Так. Ну, факт той, що не видно там нічого, но вона ось. Разом тут з паливною, разом з злив з кондиціонеру, конденсата. Ну, трубочка та й трубочка, ну манесенька вона, ну що тут ось вона. Вона менше, ніж мізинчик. Там її так не видно, вона знаходиться з того краю. Ну, факт той, що Сергій, звісно, виявився правий. Треба визнавати свої помилки, тож весь оцей сирбор, та як би його назвати, по моїй неуважності. Тож, колеги, на сьогодні блок керування системи ЛС новою почтою пан Микола нам вислав. Ми його очікуємо, будемо ставити. І дай Бог, все буде добре. І тоді я вам вже відчитаюсь, покажу, що як вийшло, як що працює, бо на сьогодні мені похвалитися зовсім нема чим. Взагалі. До речі, вологу поміряли 16,5, 16,8. За півтора тижня скинула, грубо говоря, відсоток. Будемо чекати. Тим більше опадів не обіцяють, тож чим пізніше ми зайдемо в поле, тим менше ми наробимо колій. Це для нас доволі такий момент суттєвий. Тож, рухаємося вперед. Вподобайка, підписуємось, з нами буде цікаво.